Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня опять я приїхав на цю саму місцину, де поселення аланської культури було. В прошлі рази я тут інтересні находочки подимав. Поселення велике, так що тут можна ходити не один день по цьому поселенню. Я думаю, сьогодні які-то находочки інтересні нам видасть, точніше мені. Ну що, друзья, сейчас покажу местность, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забудьте поставити лайк да підписатися на мій канал. Така от місцинка, друзья. Це я прошлі рази ходив, ось видно шаги. Зигзаги. Так. Така от, друзья, місцинка. А сьогодні отак. Цю долинку пройдуся, воно. До туди я вже ходив. Так, да. Оцю сторону буду йти. Буквально воно до мішка отак. Оце сьогодні пройдуся. Якщо ще буде время, так за мішок теж пройдуся. Ну що, друзья, у мене вже є перша находочка. Ну це більш за все царизм. Да. Колечко з конської упряжі. Тільки більше воно на царизм похоже, ніж на аланську культуру. Може, і аланське. З конської упряжі кольце таке от. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Яка то їхня застежка, походу, от конської упряжі. Да, застібка їхня. Така от знахідка з желіза зроблена. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна, друзі, знахідка. Така от знахідка. Зараз будемо дивитися, що за знахідка. Обломана їхня застібка. Да. Застібочка. Така от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це схоже на монету. Старовинну мідну монету. Или латунну, чи бронзову. Така от, друзі, знахідка.
Ща, друзі, попитаюсь її протерти, да получше покажу, що за знахідка. Друзі, не знаю, що це, но більш за все, що монетка. Але сильно-сильно в зелені, її чистить потрібно. Така от знахідка їхня. Да, більш за все, що монетка. Який-то фоліс чи щось подібне на фоліс. Фоліси різних видів бувають. Є бронзовий, є мідний, є срібний, є золотий. Така от, друзі, знахідка. Ось що то видніється. Да, друзі, більш за все, що монетка їхня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, з того медальйончика кусочок, що я цілого в прошлом відео приподимав. Ноги кусок чи от коника, чи от всадника. Ні, от коника ноги кусок. Така от знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Навіть не знаю, що це таке. Хто знає, пишіть в коментарях. Така от штука. Цікава. З такими от ямками посередині. Желізна штука. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка. Така от штучка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. З брязкальце що-то. Да. З брязкальця штучка. Свинцева. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це монетка, походу, царська. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 5 копійок. Походу. Ща, друзі, я неї протру і краще покажу, що за монетка така. Таку от, друзі, монетку видало. Ще й сохранчик нормальний буде, як підсохне.
5 копійок, 1872 рік, ємочка. Така от монетка. Ну і тут теж сохранчик буде. Монетки. Я її сильно терти не хотів, бо почнеш її сильно терти, затреш повністю все. Хай трішки підсохне, потім відмиється. Така от, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, молоток. Такий от з желізною квадратною ручкою. Така от, друзі, знахідка, молоток. Да. Що інтересно на поселеннях копати, що і царизм проскакує, і такі цікаві знахідки, як молоток. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Таке от кольце випало. Ну це, походу, царизм. Да, в них трішечки інші кольця у аланської культури. Я вже його протер трішки. Подивився, не рунів, нічого немає на ньому. Таке от мідне кольце. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Походу, фрагмент. Да. Голова коня. Да, голова коня. Така от, друзі, знахідка. Від такого самого, як я перед цим знаходив, цілого голова коня. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. Така от їхня застібка і теж зломана, поломана. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Такий от кружечок їхній. Більш за все, що з конської упряжі. Така от знахідка. Таке от кільце.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, хрестик-лепесток. Да. Хрест-лепесток. Така от класна знахідка. Ща я його протру, да получше покажу, що за знахідка така. Що воно за хрестик. Таку от, друзі, знахідку видало. Хрестик-лепесток. Така от знахідка класна. Цілий сохранчик бодрий. Хресту. Ну а тут молитва. Більш за все написано. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка така. Класно. З рунами. А що воно таке, непонятно. Или сережка яка то їхня. Схоже, дуже-дуже схоже на сережку. Ща, друзі, я її протру да покраще покажу, що за знахідка така. Така от знахідка, друзі. Більш за все, що пуговиця їхня. Така от їхні руни посередині. Ну а тут незрозуміло що. Да, пуговиця більш за все. Кріпилася кудись. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, бубенчик. Да, бубенчик. Ціленький. Така от, друзі, знахідка їхня. Бубенчик. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Накладочка їхня з рисуночками. Така от, друзі, знахідка. Ну, а з цієї сторони такі от.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна находочка. Така от находочка. Це, походу, з коника. Да. З лошадки. Така от. Тут голова должна быть. Така от, друзья, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзья, подведемо итог сьогоднішнього копа. Що тут трошки накопав. Начнемо з метальчика. Стільки от в мішечку метальчика накопав всякого разного. Ну, где-то скільки, десяточку я накопав. Металлолома всякого. Кілограмчиков. Ну, а тепер приступимо до обзора находочок. Таку от штучку, походу, їхню з конської упряжі дало. Такий от кружечок, обломыш від нього. Так, поїхали далі. Накладочка їхня така от. Цікава. З брязкою ця штучка. Бубенчик цілий. Обломыш от пояска. Кружечок, ще обломыш от пояска. Пуговичку таку з рунами дало. З їхніми рисунками. Так, колечко царське. Таке от, конинку. Всякі обломыши от лошади з всадником. Ну і до интересного, що дало. Так. 5 копійок 1872 року, ємочка. Хрестик, лепесток. Ну і монетку Візантії, походу, фоліса. Или що-то наподобие фоліса. Ось ось силуети просматрюються, але вона сильно в зелені, її чистить надо. Така от монета, що з тієї сторони сильно в зелені. Це їхня яка-то монета по поселенню. Така от монетка. Ну що, друзья, подписывайтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.